З 1 грудня переселенці з зони АТО та тимчасово окупованих територій України обов'язково повинні реєструватись в управлінні праці та соціального захисту населення. Причому довідку з цього управління необхідно взяти усім, не дивлячись на те, коли саме вони переїхали до нашого міста.
Громадська приймальня, яка знаходиться на Інститутській 18, Шевченка 99 та Зарічанська 14/4. Люди звертаються з паспортом, з ідентифікаційним кодом і заповняють заяву про взяття на облік.
Як запевняє Світлана Демчук, необхідна довідка видається протягом дня. На сьогоднішній день в управлінні праці вже обліковано 1090 осіб. І хоча все йде за планом, проблеми все одно виникають.
До нас звертаються люди, які перемістилися з тимчасово окупованої території, але мають прописку міста. Де? Да, нашого міста. Тому ось таке не прописано в нашому законодавстві. Тому для того, щоб уникнути якихось непорозумінь, ми робимо запити. Приймаємо у людей заяви і робимо запити на наше міністерство.
Зареєструватись в управлінні праці та соціального захисту населення необхідно до 31 грудня. Маючи на руках відповідну довідку, переселенці можуть без проблем отримувати усі види соціальних державних допомог і загальнообов'язкове соціальне державне страхування. Також вони мають право на щомісячну адресну допомогу. Для непрацездатних членів сім'ї 884 гривні, для працездатних 442 гривні на особу. Проте розмір такої допомоги не може бути більшим, ніж 2400 гривень на одну родину.